шістнадцятого листопада відбувся відкритий чемпіонат Норвегії, де нашу збірну представляв один учасник, а саме Дмитро Підручний. Крім топових норвежських атлетів, також виступали Ерік Перот, Фабіан Клод, Томас Джакомель, Жаклен та інші. Загалом для Дмитра Підручного гонка вийшла досить непоганою. Чиста стрільба та, на жаль, ходом ще важкувато. Ось можна побачити фініш Дмитра разом з Фабіаном Клодом. Поки тяжко, але будемо сподіватися на краще. Йоханнес Тігнес Бьо стартував в самому кінці та тримав інтригу рівно до стійки, де й здійснив два промахи, а Крістіансен, який раніше вже був на трасі, пройшов вогневі рубежі чисто та ходом був прекрасним і, власне, переміг. Сорум другий, програвши всього дві цілих чотири десятих, маючи одне штрафне коло, та третій Ульдаль. Четвертий Перот та п'ятий Клод. Йоханнес Бьо десятий, Дмитро Підручний двадцять п'ятий, плюс хвилина дев'ятнадцять.